Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про Землю. 22 квітня у світі святкують День Землі, День нашої з вами планети. Для чого ж було створене це свято, малята? День Землі святкують у багатьох країнах світу, але започаткували його у США. Що цікаво, ініціаторами стали студенти. Ще у 1970 році відбулася акція за участі невеликої групи студентів, які хотіли привернути увагу до довкілля планети та серйозних екологічних проблем, які створює людство. Ця акція відгукнулася в серцях багатьох людей і стала масштабною. Важливо усвідомлювати, що кожен із нас маленька частинка великої системи. Головне – робити все вчасно. Але як нам, таким маленьким, допомогти нашій планеті Землі? Для початку зрозуміти важливість нашої допомоги, почати з себе та з маленьких кроків, а саме не смітити на вулицях і на природі, сортувати сміття, усвідомлювати кількість шкоди, яку ми наносимо планеті, бездумно використовуючи її ресурси. Знаходити для старих речей нове призначення, не викидаючи їх, щоб не забруднювати довкілля. Нагадувати іншим про важливість дотримання звичайних людських правил чистоти та порядку. Адже лише ми можемо врятувати нашу планету.